Привіт! В ефірі Радіо Кривбас і першого міського телеканалу програма «Культурний простір» та її ведуча Ірина Цехоцька. Недавно пройшов перший відбірковий тур музичного хіт-параду «Art-Voice» третій сезон, організований громадською організацією «Арт-Культура». Радіо Кривбас є співорганізатором цього хіт-параду. Багато талановитої молоді взяли участь у ньому. За результатами першого туру експертне журі обрали топ-10 фіналістів. Наступний етап – голосування глядачів та на завершення фінальний гала-концерт. А ми продовжуємо знайомити вас з зірковою десяткою фіналістів музичного хіт-параду. І сьогодні у нас в гостях художній керівник зразкового аматорського театру естрадної пісні «Аліса» Ольга Рубцова. Ольга, вітаю.
Всім привіт. Взагалі-то я не один керівник, нас двоє.
Одна з керівників, так?
Так, я одна з керівників, нас двоє.
Угу.
Моя колега Тетяна В'ячеславівна Твердохліб, їй привіт великий, залишилася у нас вдома в нашому палаці працювати.
Привіт. Угу.
Тож сьогодні я за двох. <laughs>
Ольго, Аліса потрапила до десятки фіналістів. Що ви відчуваєте, які емоції?
Ну, що я можу відчувати? Гордість, звісно, гордість та щастя, тому що це, я вважаю, що це дуже гордо бути з такої кількості учасників, майже скільки,
Більше 50 точно було?
ну, 50 – це заявок, а саме в кожному колективі, це ж одна заявка, це може бути там і 3 чоловіка, і 10 в номері, і один соліст.
Угу.
Здається, організатори казали, що було на фестивалі майже 200 осіб приймали участь. Ну, з 200 людей потрапити у десятку найкращих, звісно, це дуже круто.
Угу. Звичайно.
Я щаслива за своїх дітей, що вони такі кльові в мене. <laughs>
<laughs> Ви виконували пісню «Дике поле» Ярмака.
Так, так.
Скажіть, чому саме такий вибір і що надихнуло вас створити саме такий номер?
Ну, дивіться, вона взагалі сама по собі, хто чув цю пісню Ярмака, вона дуже потужна, але вона більш така не вокалізована, там дуже багато таких соло саме репу.
Угу.
І це була така, знаєте, задачка з зірочкою для мене.
Експеримент такий.
Експеримент. І так, вона мені дуже подобалась ця пісня.
Угу.
Взагалі-то, щоб ви розуміли, я викладаю вокал в нашому колективі, а цю пісню принесла моя хореограф Тетяна В'ячеславівна.
Угу.
<laughs> Вона принесла і каже: Оля, послухай, тому що це класна пісня. Я послухала і зрозуміла, що дійсно це така потужна енергія.
І вона дуже крута, і я не розуміла спочатку, як її мені класно вокалізувати, як її так креативно зробити, тому що ми співацький колектив, ну, зрозуміло, реп репом, але якщо буде просто реп, ну це ж не фестивальний варіант, ви розумієте?
Ну так, звичайно, так.
Це може для класного концерту якась будь таке, ну, щось такий формат. Але щоб змагатися саме в вокальному змаганні, реп не підходить, тому я...
Ну так, треба ж проявити свої всі вокальні здібності.
Здібності вокальні, так, абсолютно вірно. Тому ми постаралися і взагалі хочу сказати вам, похвалитися, що всі наші діти, вони аматори саме, а саме тому, що я маю на увазі, у них ні в кого немає освіти музичної. Тобто всі діти прийшли саме до мене займатися, колись почали свій шлях вокальний з мене.
<laughs>
І я дуже щаслива, що вони співають такі круті речі, багатоголосся, імпровізації. Ну, вони класні, круті, заряжені і потужні. <laughs> Так.
Погоджуюся. Як, на вашу думку, пройшов ваш виступ? Чи вдалося передати ті емоції, які ви хотіли передати?
Я вважаю, що класно пройшов. Ви знаєте, мене така, як ото, електрика мене так ще била якийсь час після виступу, тому що це було дуже класно.
Драйв, так? Електрика.
Вони заспівали так технічно, дуже чітко, дуже драйвово і в своїх рухах передали всю цю мощь. І я дуже їх хвалила, обіймала, цілувала і дякувала, тому що вони круті.
А чи є у вас традиція відзначати разом якісь перемоги?
А як же, як без цього? Ви знаєте, у нас може концерти не бути чи фестивалю, але у нас така команда нашої сім'ї Аліси, нашої родини.
Угу.
У нас такий крутий батьківський комітет, що якщо ми щось не святкуємо, то це значить... <laughs> Да, так, що це не рахується, не рахується.
Все, пропуск поставили, так?
У нас дуже класна команда і всі такі молоді. Я вам хочу взагалі відкрити такий секретик. У нас така команда і дітей, і батьків, і керівників, викладачів, що вже навіть наші батьки хочуть створити групу і теж співати в колективі. І на якісь...
О, так це круто.
Так, ми вас запрошуємо на наш звітний концерт, який буде 25 травня в нашому Палаці культури «Центральний». От. Но я думаю, що може наступного року ми зробимо якийсь такий класну фішечку з батьками.
Угу.
Це буде наступного року. У нас цього року просто день народження, наш концерт звітний за ту роботу, яку ми зробили за весь рік.
Угу.
А в наступному році у нас ювілей, нашому колективу 30 років.
Ну, то якщо вже батьки, дивлячись на дітей, хочуть співати, то це багато про що каже, так?
Так. Так, так.
А що особисто для вас Аліса?
Це моя любов, це моя сім'я. Ви знаєте, щоб не трапилося в житті, у нас у всіх, ми всі люди, у всіх бувають, знаєте, гарні дні, погані, той настрій, не той.
Угу.
Але коли я йду в свій колектив на репетицію, ви знаєте, я там відпочиваю. Я просто кайфую душею і тілом, я їх кожного люблю, як вони всі, мій чоловік каже, що ти їм всім кажеш, доця, синочок, бо це всі мої діти, я їх обожнюю, чесно. Я так кайфую з ними, і ми для них з Тетяною В'ячеславовною, мама Таня і мама Оля. І вони періодично так нас і називають, я не жартую, тому що ми такі близькі з ними на одній хвилі, це такі класні діти, креативні і заряжені, то це взагалі, я прийшла туди працювати майже 10 років назад, ще будучи студенткою на третьому курсі інституту.
Клас. Угу.
І я взагалі не представляю собі ситуації, що я можу покинути цей колектив, чи які, знаєте, якось доля нас розведе.
Угу.
Я взагалі завжди там. Навіть будучи в декреті, я бігала, придумувала, як залишити дитину, та бігала на репетиції, допомагала, тому що я не можу.
Угу.
Я завжди з ними. Це моя любов і моя сім'я.
А чи вперше Аліса приймала участь в Art-Voice?
Взагалі-то так.
Вперше, так.
Угу.
І як атмосфера серед учасників, які враження від першого туру у учасників Аліси?
Класно, класно. Мені дуже сподобалось, і дітям сподобалось. Ми вперше на такій маленькій сцені, вперше ми виступали, але, знаєте, все так скоригували швиденько нашу постановку, все зробили.
Угу. Угу.
Мені дуже сподобалось. Я бачила, який рівень є вокалістів. Дуже багато я побачила своїх знайомих колег. Я взагалі сказала, побачила там звукорежисера, інших викладачів. Кажу, мабуть, сьогодні вечір зустріч випускників Муспеду. Всі мої друзі приїхали зі своїми дітьми, зі своїми вихованцями. І це дуже класно, знаєте, така творча атмосфера, спілкування, творчості.
Угу. Таке криворізьке Гремі, так?
Так, абсолютно вірно.
Скажіть, а для дітей що було важливіше? Отримати оцінку журі чи все ж таки отримати оцінку глядача? Ось зараз буде голосування з 10 числа.
Ви знаєте, я навіть не знаю, не можу вам сказати. Їм завжди, я хочу вам так, я знаю, як відповісти. Для них завжди важлива оцінка саме наша, керівників.
Угу.
От як би там не було, буває, знаєте, так, це конкурс, це суб'єктивне бачення, завжди.
Угу.
Комусь подобається, там, скажімо, Квін, а комусь ні. Комусь там Металіка подобається, а комусь ні. А комусь там Настя Каменських.
Ну, так, звичайно.
Це таке, це діло смаку.
Угу.
Але, ну, я завжди їм кажу, бо от так у нас, ну, знаєте, по-різному буває. На одному фестивалі ми можемо з цією піснею виграти гран-прі, скажімо, там, «Дике поле» або там з іншою якоюсь, а поїхати на інший фестиваль, і там вона може не зайти, ця пісня, там, от, ну, та чи інша.
Угу. Ну, звичайно.
І тому наші вихованці завжди вони орієнтуються саме на нашу думку, на думку керівника.
Угу.
Тому що, якщо чесно, ви знаєте, ми не жаліємо їх по-чесному. Це не так, як в садочку, там, знаєте, а мої самі лучші, щоб там не сталося.
Угу. Мої самі лучші на публіці, так? А дома я тобі покажу.
Так, ми їх захищаємо завжди, бо це наші діти, і вони найкращі, але по факту, якщо щось було заспівано або станцьовано не так, ми завжди кажемо.
Угу.
І неважливо, це у нас є такі алтистки, артистки, яким по 4 роки тільки, розумієте? І ми чесно, і вони теж вже гастролюють, і фестивалять з нами, і їздять на різноманітні конкурси.
Угу.
І ми чесно з моєю колегою завжди приходимо і кажемо по факту, сьогодні ви молодці, або, скажімо, ви не зробили сьогодні нічого, було погано заспівано або станцьовано. От.
Чи бачили ви виступи інших учасників, що потрапили до фіналу, та чи, на вашу думку, складним буде голосування?
Я хочу вам сказати, що я побачила тільки один виступ, тому що у нас була програма «Фігаро тут, Фігаро там». Ми зранку, і взагалі так по життю у нас так завжди і буває.
Угу.
Ми зранку виступали на Art-Voice, сіли на таксі і поїхали швидко до свого палацу, тому що вже в обід, після 12-ї ми виступали на звітному концерті ансамблю сучасного танцю «Сузір'я», наших близьких і давніх друзів.
О.
Тому, на жаль, я інших конкурентів наших не побачила майже нікого.
Угу.
Але ту дівчину Тетяну Ігнатенко, вона також випускниця нашого палацу.
Потрапила.
Колись вона давно співала в нашому палаці, і я її бачила, то, звісно, рівень дуже високий конкуренції.
Угу. Ольга, чи є у вас якісь традиції і ритуали перед виходом на сцену?
Так, у нас є. Ми завжди всі гуртом, хто виступає, всім колективом, і батьками, і групою підтримки, всі, хто приїхав з нами, ми кладемо, знаєте, так руки, одну на таку горку рук робимо і кажемо 1, 2, 3, перемога буде. І, як правило, це працює.
О, круто! Вже так запрограмували відразу себе.
Так, так.
А що, на вашу думку, важливіше, наполегливість чи талант?
Звісно, наполегливість. Тому що талант, ви знаєте, це тільки із 100% це 10-20% успіху. Все інше – це постійна робота над собою, постійний розвиток.
А ви, як викладач, скажіть, як привити дитині любов до музики і мистецтва?
Дуже, дуже просто, потрібно бути собою, потрібно шукати щось своє, не злизувати з інших.
В кількох словах. Угу.
Ну, таке, знаєте, обіз'янничество, воно трошки має бути, ну, скажімо, там, десь подивитися, знаєте, да, піддивитися, хто, якщо, але ж треба шукати себе.
Угу. Піддивитися, щоб знайти там щось своє. Угу.
І взагалі керівник повинен бути з собою на одній хвилі. Якщо ти просто приходиш на роботу для, знаєте, для галочки, свої якісь робочі часи відсидіти мій мамо, то це так не працює.
Угу.
Треба, знаєте, треба жити, так, треба жити, треба любити і треба всю себе віддавати.
Жити цим. Угу.
І діти, вони, знаєте, вони як губки, вони дивляться на тебе і все переймають, все, що ти їм даєш, вони все переймають. Тому ось такий секрет успіху.
Скажіть, чим ви надихаєте, щоб надихати ваших вихованців?
Чим я надихаюсь? Чим я надихаюсь? Я не знаю, ви знаєте, я днями і ночами не сплю, не їм. Ну, по мені, звісно, не скажеш, що я не їм. <laughs> Я днями і ночами, я живу своїм працею. От знаєте, кажуть, яке в тебе хобі? Моє хобі – це моя робота.
Угу.
Я завжди, я люблю музику, я багато слухаю, я якісь проекти, якісь твори, якісь виконавці. Я в постійному пошуку креативу і не такого, як у всіх. От, мабуть, цим і надихаюсь, чимсь креативним, те, що я можу подивитися і придумати, як я можу це їм
І інтерпретувати.
Так, дякую. <laughs> Слушайте, у вас непогана дикція. Може, ви теж до нас на вокал прийдете. На прослуховування.
Дякую за запрошення, дякую за запрошення.
На прослуховування. Ось цим і надихаюсь, мабуть.
Круто. А я нагадую, що сьогодні у нас в гостях фіналіст музичного хіт-параду Art-Voice третього сезону, зразковий аматорський театр естрадної пісні «Аліса» і в гостях художній керівник Ольга Рубцова. Не забудьте проголосувати за свого улюбленого виконавця в телеграм-каналі Art_Voice та слідкуйте за новинами в наших соцмережах. Ольго, дякую, що завітали до нас у студію, за нашу цікаву розмову.
І вам дуже дякую.
Бажаємо вам творчих успіхів, нових крутих пісень і з нетерпінням чекатимемо голосування.
Дуже дякую. Навзаєм.
Це була програма «Культурний простір» на Радіо Кривбас та Першому міському телеканалі і її ведуча Ірина Цехоцька. Залишайтеся з нами на 102,3 FM.